Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Приїхав на свою ділянку з смородиною. Хочу зараз її підживити та зробити профілактичну обробку. Ось бачите, який її зараз стан. Вона йде вже в фазі цвітіння. Хочу підживити її Яра Тера, таке добриво 13 40 13 плюс мікроелементи. Якраз дамо їй більш фосфора для цвітіння. І також дамо від шкідників біопрепарат, такий Актофіт. Це йде біопрепарат. А також біопрепарат це фотосперін від різних грибкових захворювань. Даємо 80 грам на 12 літрів. Добрива даємо, тут у нас така мірочка, тут 50 грам, ну, десь грам, мабуть, 25-30 буде. Ось. І фотосперіну теж 50 мг. І будемо обробляти полистове сьогодні. Ось так. Підписуйтесь на канал та слідкуйте за вирощуванням ягідною культурою.